В переддень похорону близькі та друзі Андрія за давнім козацьким звичаєм прощалися з героєм у його батьківській хаті. Духівник покійного читав над тілом бійця псалтир.
Позывной у него был «Медок». Он говорил, что он медок добрый, добрый, сильный, жизнерадостный. И с ним невозможно было находиться рядом минуту хотя бы или длительное время в хмуром настроении духа. Очень любил Украину, был настоящим патриотом и отдал за нее жизнь.
Бойові побратими звали його дискотекою, бо весь час щось собі наспівував. Для підняття духу товаришам міг і затанцювати. Друзям та близьким Андрій Реута запам'ятався щиросердною людиною, попри міцну статуру, він був дуже добрим.
Ми починали з Андрієм в Національній гвардії, потім він перевівся в Донбас. Знаєш, що йде війна, знаєш, що твої друзі перебувають на фронті. Але все-таки кожна звістка про загибель, вона, вона болюча. Хоча, навпаки, сам коли йшов туди, то в якійсь мірі змирився з тим, що можеш не повернутися.
Козацький храм фортеця Свято-Воскресенський собор, де проходила панахида за загиблим, не зміг вмістити у своїх стінах всіх бажаючих.
При боях в Попасном, в Лисичанске, он себя проявил как опытный медик и умный боец. Мы Украину отстоим. Он, благодаря вот таким вот ребятам, не жалея жизни.
Після служби багатотисячна хода рушає через усе місто до центрального кладовища, де православні священики у присутності католицьких та всієї громади востаннє відслужили за добровольцем. За словами бойових товаришів, Андрій загинув, закривши своїм тілом командира.
Життя забирає самих лучших із лучших. От, і для нас потеря це не, як кажуть, непоправима, тому що ми вже дуже багато потеряли своїх. Так. Він багатьох людей він спас, виходить, своїм, як то кажуть, героїзмом. Так. Він був в охороні Семенченка. І вийшла там, як кажуть, непонятна ситуація, ми ще будемо розбиратися, що там до чого, як. Ну, а впереді ще бої і бої, розумієте. Ще ворог крепкий, хребет ми йому ще не зламали. І жертви ще будуть, звісно, впереді, це без цього не обійдеться.
Андрій Реута став двадцять другим сумчанином, який загинув на сході України за її незалежність.
Він козак справжній, не шароварник, а козак І по роду, його предки були козаками, і по духові. І він, власне, це довів. Жаль, що такі молоді хлопці, гарні, патріоти країни нашої, вони йдуть від нас.
Поховали героя на Алеї Слави з бойовими почестями. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, А Т В.